Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні у нас заняття з малювання. Сьогодні до нас у гості завітала кішка. Вона шукає своїх діточок. Скажіть, а хто її дітки? Так, правильно, кошенята. Кішка шукає своїх кошенят. Вони дуже люблять гратися у хованки. І киця дуже довго не може їх знайти. Допоможемо їй знайти малят. Звісно, що ми кицю не залишимо в біді і обов'язково їй допоможемо. Погляньте, на галявині граються тваринки. Давайте знайдемо для кожної тваринки маму. Погляньте, що це за тварина? Так, це курка. Чия мама курка? Правильно, це мама для маленького курчатка. Дуже добре. А це що за тварина? Правильно, це лисичка-сестричка. А чия вона мама? Правильно, вона мама для ось цього маленького лисенятки. Молодці. А це що за тваринка? Правильно, це собака. Чия вона мама? Правильно, ось цього милого песика. Дуже добре. Наступна тваринка це, правильно, це корова. Чия вона мама? Правильно, звісно, що ось цієї маленької милої корівки. І ось погляньте, хто в нас залишився на лужку. Це ж кошенята. Це саме ті кошенята, яких шукає наша гостя. Ось ми і знайшли кошенят для нашої любої кішки. Молодці! Діти, а давайте ми сьогодні намалюємо для нашої киці портрети її неслухняних діточок і подаруємо їй. Ось що нам знадобиться для малювання. Альбом або листок з альбому, фарби, водичка, пензлики і ось такі штампи. Такі штампи можна виготовити із губок для миття посуду. Нам потрібна одна трикутної форми і дві круглої, більша та менша. Коли всі матеріали готові до роботи, можемо починати. Все, що нам потрібно, це взяти наші шаблони, наші штампи Профарбувати їх фарбою. В мене це оранжева фарба, котики в мене будуть руденькі. Ви можете обирати будь-який інший колір. І роблю ось такі відбитки. Більший штамп – це тулуб, менший – це голівка. Ну і, звичайно, вушка. Після цього візьміть пензлик та намалюйте маленькі хвостики для наших котів. Кошенята майже готові. Тепер їм залишилось намалювати лише оченята, носик, ротик та вусики. Та спочатку треба зачекати, поки наші силуети кошенят підсохнуть. Тому поки що намалюємо травичку, в якій граються наші кошенята. Очі, носик та вусики ви можете намалювати за допомогою пензлика, а також за допомогою ватної палички, як ми вже з вами малювали. Ну ось і все. Ось такі маленькі кошенята у нас вийшли. Діти, наше заняття вже добігає кінця і хочу нагадати. Малюйте та надсилайте свої роботи на дошку. До побачення!